Зеленський запропонував легалізувати партнерство, де будуть представники однієї статі. А? Як ти?
Мені здається, не, не стільки запропонував, скільки у нас була петиція, і цю петицію, цю петицію розглянули і, і, і типу він її затвердив.
Петиція, петиція була. Ну, він, він, ну слухай, він і може сказати, що, типу, як було раніше. Раніше каже, є у нас Конституція, в Конституції це священний союз чоловіка і жінки, вірно? Ну, типу, Конституція, ну, спираєшся на неї все, ти гарант. А тут він каже, а, партнерство, каже, ну, блін, ну це ж не шлюб. Ну, типа, уряд пропоную вам розглянути і зробити закон. Ну, він не просто запропонував, а рекомендував, по суті, да? І це зовсім інший погляд.
Я тобі так скажу, я не вважаю, що це займе, що це відтягне багато ресурсів, розгляд і голосування за такий закон. І як, як такий собі феномен, це має право на життя, тому що, ну, якщо взагалі петиція була, вона набрала досить багато голосів, і давай ми будемо говорити щиро, у нас так.
Ні, прямо, прямо зараз петиція проти гей-шлюбів набрала теж двадцять п'ять тисяч голосів, буквально сьогодні.
Ну, окей, ну її теж розгляне, значить, президент.
Да, і скаже, що шлюби ми <laughs> як і не легалізовуємо, типу.
А це не шлюб, це партнерство.
<laughs> Да, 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 да.
Ну, просто, ну, так, це ж не шлюб. Ні, ну, я не розумію тих людей, які, які насправді підписали цю петицію, все просто тому, що я намагаюся не лізти е, в, в ліжка інших людей. І мені здається, що дійсно може бути така об'єктивна проблема, коли, ну, просто я ж тобі кажу, давай ми просто визнаємо те, що у нас дійсно є, у нас дійсно є сексуальні меншини. І дійсно є ситуації, коли, умовно кажучи,
Я думав, ти скажеш сексуальні зв'язки.
ні, у нас, ні, ні, у кожного з нас з тобою окремо вони, я думаю, певно є, особливо враховуючи те, що ти одружений, але, <laughs> да. А пише, що партнерство може бути не серед геїв. Ну, в теорії, да. Ну, я так розумію, що да.
Нема закону. Дивіться, панове, зараз закону немає, за великим рахунком те <laughs> обговорювати і нема чого, але це, по суті, тектонічний зсув в нашій політиці. У нас президент публічно закликає парламент придумати щось для того, щоб геї могли щось там зареєструвати. І, ну, ну коротше, це, в принципі, само по собі уже якесь величезне явище, тому що за всі роки існування України все-таки антигейська тусовка, вона була домінуючою, і вона була домінуючою в першу чергу в політиці. Тобто ці всі дяді серйозні, які були у нас в політиці, вони не могли допустити навіть подумати, щоб цими речами, в принципі, займатися, і це було неприкольно. Ну, типу, уявіть Янукович, який, типу, по поняттям за великим рахунком живе, і він, типу, такий, ну, геї, давайте якось женіться. І Це раз. А два, що мені цікаво, що це партнерство – це абсолютно геніальна штука. Чому до неї раніше ніхто не додумувався? Тому що це, по-перше, закриває повністю все питання з Конституцією, тому що, ну, типу, не порушується Конституція, це не шлюб, шлюб, чоловік-жінка, а ви маєте, звичайно, ті самі права, але, типу, не шлюб. І е, також це закриває питання з церквою. Ну, типу, як, які претензії взагалі має бути у церкви, якщо це, по суті, контракт? Ну, типу, контракт у випадку там смерті, там то-то, то-то буде, у випадку того, там то-то, то-то буде і так далі, і так далі. І, типу, проти чого церква взагалі буде протистояти. Також, що взагалі може бути у випадку з всіма цими консерваторами, да, там, традиції, порядок і так далі. Знову ж таки, вони будуть протестувати проти партнерства, а якщо в законі не буде про стать взагалі нічого написано? Ну, типу, а на, на що, на що там?
Ну, ти кажеш, будуть протестувати. А як вони будуть протестувати? В онлайні? У нас же зараз масові зібрання заборонені. І знову ж таки, оце якраз контекст того, що раніше серйозні дядічки були проти цього, ну це ж якраз у, все вони намагалися спиратися, в, в тому числі на свій консервативний електорат. А на який зараз може спиратися електорат, якщо у нас вибори неможливі, вибори неможливі під час воєнного стану? Зараз взагалі, ну, ну скажімо так, не було щастя, так нещастя б допомогло.
Ні, ну я, я про перспективу, я, я, я про перспективу. Ну, типу, ну, припустимо, навіть у мирні часи, ну, навіть у мирні часи,
Слухай, а, а зараз буде так. Зараз я думаю, що цей закон приймуть, хоча, знову ж таки, враховуючи нашу раду, нас можуть не прийняти взагалі повністю геніальну і ідеальну річ і прийняти якусь херню. Коротше, якщо зараз це приймуть, то наступні, там, не знаю, три, чотири, п'ять місяців це вже буде існувати і це нікого не буде колихати, у нас просто, просто про це забудуть і все. І вже на, під час наступної виборчої кампанії це взагалі не буде питанням, тому що, умовно кажучи, оці запит суспільства, запит сексуальних меншин був, ну, виконаний, все. Ну, просто зникає предмет питання і про що тут.
да, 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 да. Ви, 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 по суті, закриваєте питання для них теж. І, а при цьому, дивись, наприклад, виходять два солдата, які заключають партнерство, тому що у одного із них немає батьків, він сирота. І нема кому за нього піклуватися.
Так.
І вони кажуть, ми побратими, типа, ну, все, і нам це потрібно для цілком зрозумілої речі. От є класний закон, і, і все.
Так, це, це дуже зручний,
І хто буде, і, і хто буде протестувати? От, ну, це, це геніальне рішення.
це дуже зручний інструмент, і, і тут немає просто, ну, а, а навіщо це прив'язувати, знову ж таки, до, до тих самих секс-меншин? Реально це, ну, ну так може бути, ну, цілком, а чому ні?
Да, да, да.
Ну, то можна, умовно кажучи,
Типу, ми закриваємо питання секс-меншин, типу, а що, вам, у вас все є, у вас є права, у вас є можливості, ну все, і, типу, а можна гей-паради вже не проводити, ну, типу, а на що? Теоретично вже все отримали, права є. Ну, типу, звісно, хочеться у них визнання в суспільстві, як на Заході, але, ну, типу, і так норм. Кому, кому не хочеться?
ну, знову ж таки, визнання ти через, ти через раду не протягнеш, <laughs> я тобі так скажу, це таке питання більш, більш культуральне.
Да, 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 да.
Ну.
Але дійсно, прикольно, прикольно, що